Вітаю, друзі! Хочу вам показати декілька таких новорічних поштових листівок. Маю такі листівки. Так, з Новим роком. Така. Так, новорічне вітання. Така листівка. Так, це у нас зображений ведмідь з подаруночком. Так, така. З Новим роком. Ну, це більш новіші. Так, 1992 рік. Тут є і 70-ті, 80-ті роки, 90-ті. Так, така. Така з Новим роком. Це Зарубін. Ось така. Теж красива. Так, наступна зображено оленя. Такий Дід Мороз. Напишіть в коментарях, хто збирає такі поштові листівки. Так, це у нас рік такої листівки 1987. Так, з Новим роком. Такі. Теж то доволі красива. Зображено їжачка. Так. Ось така. Така новорічна. Зображено ялинку. Ну, це явно з не новіших. Так. 1987 рік. Ціна 6 копійок. Така з Новим роком. Ось така. Така. Ось зображено сніговика.
Тут також сніговики зображені. Так. Наступна така. Ну, дана листівка з Угорщини, так само як оця. Це угорські листівки. Так. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Це був такий коротенький огляд новорічних поштових листівок. Дякую за перегляд. Всім мирного дня.